Розцвіта бузок в бузковому садочку, я прийшла, в бузковому платочку я прийшла. Якби й ти прийшов, і тобі, і мені було б хорошо. сьомого травня відзначають Міжнародний день планетаріїв. Хочеться прочитати поезію «Космос» Миколи Зерова. Зринає він дзвінкий і розмаїтий на шістдесят земних коротких літ. З грузького дна лататься ніжний цвіт, щоб нам жагу безмежну напоїти. Як тішать нас озера, гори, квіти, роса, і теплий грім, і шепіт віт, і людська творчість підіймає міт у саме небо зорями розшита. Та скоро попіл сутінних обслон спадає, глушить веселковий тон думок, жадань та щирого завзяття. А дні летять, як вітер, рвуть стерно і топлять нас. І білий цвіт латаття вертають на мулке і чорне дно. Поезію було написано двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, а третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого українського поета було розстріляно у Сандармосі радянською владою. Пам'ятаємо.